Дорогі глядачі, вас вітає Чернівецька п'ятихвилинка. У студії «Промінь» Natalia Voroniuk. Сьогодні ми продовжуємо спілкуватися з молоддю. У студії у нас приватний підприємець, мати двох дітей, волонтер, блогер і організатор Альона Бровко. Здравствуй, Альоночка.
Привіт.
Розкажи нам про себе. От ніби багато, дуже багато знаю, в різних сферах ти працюєш. Як це все зароджувалось?
Ну, знаєш, є таке правило ліфта. Кожна людина має вміти розповісти про себе, вкладаючись в 30 секунд, максимум в одну хвилину. Чесно, я до цієї пори не навчилася це робити, <laughs> тому що наскільки є багато різної інформації, що мені важко вкластися в якийсь короткий термін, розповідаючи про себе і не вихваляючи себе, так, якусь конкретику. Ну, що скажу, у мене є своя школа іноземних мов. До цього я дуже довгий час займалася організаторством, мала студію декору. Але, скажімо так, я це все переросла і адаптувала в ті процеси, які мені приносять набагато більше задоволення, а то такий творчий підхід був досить, на ньому далеко не виїдеш на одній творчості, так? В цьому світі потрібно виживати. І ця сфера діяльності школи іноземних мов, вона завжди, по суті, була в моєму житті, тому що я і навчалася, я і в школі цікавилась цим, і в своєму міні-блозі, я не блогер, але <laughs> окей, в сторінці Інстаграм, так.
Ну, все ж 10 тисяч підписників, так що підписуйтесь надалі.
Так, в сторінці Інстаграм своїй я розповідала про те, що ще будучи маленькою дитиною, коли мені було 10 років, я йшла додому і думала про те, як мені поєднати юриспруденцію і англійські мови. Я не могла визначитися, і я так планувала собі в тому маленькому віці, що в мене має бути одне велике приміщення, і з однієї сторони вхід має бути в школу іноземних мов, а з другої сторони в якусь там нотаріальну чи адвокатську контору. І взагалі я ж хотіла бути адвокатом з міжнародної практики, для того я і вчилася паралельно на двох факультетах, і на юридичному, і на факультеті іноземних мов, але насправді юриспруденція стала для мене трошки занудною, тому що це папір, це друк, це пошук в цих кодексах, в законодавствах, це трошки для такої творчої людини, як я, це трохи занудно. І я вирішила все-таки більш піти в лінгвістику, це приносить мені, масу задоволення. Насправді я займалася повністю творчістю, я дуже хотіла бути мистецтвознавцем, але на той час, коли я хотіла поступати, таких факультетів не було в нас в країні, у нас була лише культурологія, я розуміла, це не те, і вибрала більш такі приземлені, так, професії. Ну, от, власне, так і вийшло минулого року, це вже рік діє школа іноземних мов, до цього в мене вже було Близько 10 років стажу педагогічного, тому, ну, скажімо так, я мала на це моральне право, <laughs> бо я знала вже, що я роблю, до чого я йду. Я здавала міжнародну сертифікацію, не одну. У мене є сертифікація Кембриджу на методику викладання, досить високий рівень. І, ну, постійне самовдосконалення. Я вже можу якось не тільки навчати дітей, а й ділитися з колегами якимось своїми напрацюваннями.
Мені здається, ти працюєш просто 24/7 і дуже вчасно ти виставила, що зараз я поки їду додому нещодавно, і ви можете мене запитувати, я ж бігом, що ж там питають, і що ж там все. І спиталась тебе, як ти все встигаєш?
Не встигаю абсолютно нічого.
І мені <laughs> да, мені дуже сподобалось, як ти сказала, хто вам таке взагалі сказав, що я встигаю.
Да. Люди думають, що ти щось встигаєш. Ні, просто коли ти собі плануєш на день, там, наприклад, 130 пунктів в планері, що ти за день це маєш зробити, із цих 130 пунктів ти робиш, наприклад, 80, і ти розумієш, що 50 пунктів ти не встигла зробити, просто не встигла робити, але, в принципі, ти ж робиш їх з основного до менш такого якогось важливого, так, і вже тих 50 лишається, ну окей, ми його ще можемо відтермінувати.
Крім цього, я знаю, що ти, крім школи, маєш ще зараз, от <laughs> дивлюся знову ж таки з історій, чоловік твій зараз на війні.
<laughs>
Він військовий, він на війні, і до тебе більше ще прибавилося роботи.
Так.
Ти зараз бачу і урожайність, і ви також він підприємець в плані фермера, чи як правильно?
Так. Він не фермер, у нас спецтехніка, яка займається, ну, різними видами спецробіт.
Угу.
І будівельні, в принципі, є комбайн у нас в партнерстві, це не особисто наш, ми партнери, ще з однією людиною.
Угу.
І
І ти якось ділиш час свій, і школа, і там, і як?
ну, чесно кажучи, якби я завжди була в цій сфері, я йому допомагала, по суті, документація цієї спецтехніки, договора, акти, вся податкова, все було на мені.
Як? Угу.
Якби, але є різниця між тим, що тобі просто дзвонить, він каже: поїдь в Вінницю на Вінтехпостач, знайти якісь підшипники 16 розміру, і окей, ти їдеш, їх просто забираєш. А друге, коли до тебе дзвонить водій і каже: в мене потік міст. І ти сидиш і думаєш, ну, міст окей, я знаю, що таке міст, а що він потік, це вже інше питання. І ти сідаєш, в тебе є там 5 хвилин на те, щоб зрозуміти, що взагалі це може бути, ти питаєш в нього, що тобі потрібно, і ти сідаєш, починаєш по фірмах шукати, що тобі замовити. Тобто в цьому є проблема, тому що ти не до кінця розумієш в самій структурі транспортного засобу, так? Тобто ти...
Тобто він у вас більше по цій частині, але зараз ти, в принципі, заміняєш його, ти мусиш.
Да. Ну і якби робота з клієнтами була все-таки більше на ньому. А зараз тобі потрібно з людиною спілкуватися, і тобі потрібно пояснювати їй ті речі, в яких ти не до кінця розбиралась, тобто ти знала щось загальне, там образно, що таке траншея, що таке котлован, яка в тебе стріла в екскаватора і скільки він може викопати за день кубів землі, ну там образно.
Угу. Аня, от попри твою зайнятість, як ти вмієш поєднувати, як ти взагалі, чи поєднуєш ти сім'ю, чи просто коли в тебе вільний час, ти В тебе ти мати двох діток і чоловік на війні, знову ж таки, і тут робота, тут все, сезон кипить.
Мгм.
Як?
Якби мене спитали про це минулого року, я б сказала, я дуже зайнята, а зараз я зрозуміла, це знаєш, як з дітками, коли в тебе є одна дитина, ти думаєш, ти нічого не встигаєш, в тебе немає ні на чого часу, потім появляється друга, і ти думаєш, боже, а що я робила, коли в мене була одна дитина? В принципі, плюс-мінус десь так само зараз з цією роботою. Мусиш встигати, в тебе немає виходу. Ти хочеш, не хочеш, але ти встигати мусиш. Ти десь щось відкладаєш на другий план, щось ти взагалі відкладаєш. Звісно, ну, з дітьми ми переважно це ми вранці спілкуємося, потім я десь їду по справах, або якщо мене немає, я їду в Вінницю, бо я так, день там, день тут. І ввечері обов'язково. Це ми можемо, до речі, в мене є велосипед, уже також ми можемо втрьох покататися на велосипедах, ми можемо просто поговорити, навіть подивитись той самий мультик втрьох ми можемо, чи поприбирати в будинку також ми втрьох можемо.
Ой, це клас. Альон, я знаю, що за сильними такими людьми, як ти, стоять батьки.
Да.
Або вони навпаки підтримують, все тобі допомагають, кажуть, в тебе все супер, в тебе все класно вийде, або вони тобі кажуть, ні, я не хочу, я хочу, щоб ти то робила і то, і ти хочеш їй на зло зробити їм, і досягаєш чогось і кажеш, я все-таки зробила.
<laughs> Ну, в мене такий баланс певний в цьому, тому що мені батьки дуже допомагають з дітьми в плані тому, що в дійсності, да, вони з ними сидять, вони їх виховують, коли мене немає.
Як в тебе?
Тут просто немає до цього питань, але
А саме як вони тебе підтримували, коли ти росла?
ну, в мене мама взагалі такий скептик до всього, знаєш, людина, яка все життя була на державній службі, в неї таке, да, а як воно має бути?
Особистий критик.
А ти не боїшся, що в тебе там не вийде? А я ніколи не боюсь. Ну, попробував, не вийшло, окей, пробуємо щось друге.
А зараз я тобі покажу, мам, да?
Да. Ні, я ніколи нікому нічого не доказую, тому що я знаю, в мене такий характер, мене на понти не візьмеш. Якщо мені кажуть, в тебе це не вийде, я не буду рвати під себе, я буду робити тільки те, що мені подобається. І якби якщо я поставила собі за мету це зробити, я вилізу з шкури, але я це зроблю, якщо я це хочу зробити. Але якщо я цього не хочу робити, мене ніхто не заставить це зробити. Тобто, що б це не було, мене це не заставить зробити ніхто. І в мене вже, в принципі, всі мої знають, що вимагати від мене те, що я не хочу, ну, це просто нереально, з цього нічого не вийде.
Ти волонтер, ти нещодавно зібрала, ти почала не з малого, ти почала не з таких там прилад нічного бачення чи ще щось подібне, ти назбирала на машину для чоловіка.
Тому... Да. Ну, скажімо так, починала я з малого, просто я це не показувала в інтернеті, і це все робилося власними силами.
Як?
Я десь комунікувала сама з людьми з Вінниці, з волонтерами з Вінниці, ми визбирували, забивали буси, возили їх, просто цього не робилося на люди. Але коли дійшов момент до того, знаєш, кожен видихається, і десь в певній мірі фінансово і ми видихнулись, тому що це дуже затратно, ЗСУ це дуже затратно, і тим паче, коли там твоя близька людина, ти готовий віддати все. Ти собі нічого не залишиш, а туди ти віддасиш все. І ми дійшли просто до того моменту, що в дійсності потрібен був автомобіль. Один автомобіль нам дали місцеві підприємці, Валентина Сергій Петрович, але цей автомобіль, він працює на забезпечення, тобто він возить продукти, бо він такий з будкою, як міні-бусик.
Угу.
А такий автомобіль, який би їздив на бойові завдання, його не вистачало. І саме той вийшов період, коли вже нульове розмитнення було зняте, і ці всі машини знову пішли в ціні, ціни були космічні.
Угу. Да.
І ми через мою інстаграм-сторінку і через інстаграм-сторінку однієї з учениць моєї школи звернулися до людей з проханням, щоб вони трохи задонатили. Ми зібрали небагато. Ми за 3 дні зібрали всього 60 тисяч. Машина коштувала 220 плюс обслуговування. Всю іншу суму мені задонатив студент моєї школи, який у нас вже рік з нами навчається. Він зробив повне обслуговування її, він її знайшов, він її пригнав, він її викупив, він її обслугував, запакували ми її, і я її повезла в Миколаїв.
Ти знаєш, хочеться з тобою поспілкуватися після війни, після нашої перемоги, коли вже буде та перемога, як ми... Ну, цікаво, дійсно, і глядачам буде, не всі ж підписані на тебе, як ви з подругою туди їздили, як це все пережити, просто <laughs> двоє дівчат, які качають по дорозі колесо, ремонтують її, ну це взагалі...
Ми його 2 рази ремонтували.
Про це поговоримо, я думаю, після перемоги обов'язково.
Так, обов'язково.
Альон, що б ти порадила собі, якби ти зараз, тобі 30 років, і ти б побачила себе Альону, якій 10 років, коли вона бігла якраз додому, думала, яку школу відкривати, що б ти їй порадила?
Мгм. Що б я порадила? Більше вкладати в себе. Не в фінансовому плані, ще більше, в плані розвитку. Дивись, чим старший ти стаєш, чим зайнятіший ти і самодостатніший ти стаєш, тим більше в тебе менше залишається часу для себе, в плані щось почитати, щось нове вивчити. Я вільно володіла італійською мовою. Я за 10 років, в мене рівень знизився майже до початкового, і я її майже перестала ну, я її розуміла, спілкуватись мені було важко. Я її сіла минулого року вивчати. По-новому, з репетитором, з Італії я її вивчала, все було супер, поки не почалась війна. Зараз, чесно, в мене немає часу на це. Да, кажуть люди, аби було бажання. От зараз той момент, коли реально часу немає, ти не можеш виділити навіть тих 40 хвилин, щоб сісти щось повчити. От собі б 50-річній я б порадила вкладати в себе більше. Коли в тебе є можливість не сидіти в інтернеті, не гратися з друзями, а вчити, да, ботанити. От ботанити, будьте ботанами, повірте, воно принесе вам потім свої плоди, тому що чим розвинутіша людина, чим більше вона знає, чим більше вона вміє, і коли з нею є про що поговорити, таких самих людей вона притягує в своє оточення.
І, Альона, на завершення питання, що б ти порадила теперішній молоді?
Оце б і порадила, вкладайте в себе.
В принципі, ти й перейшла з цього питання.
Да. Вкладайте в себе, читайте, розвивайтеся, вчіть мови обов'язково, тому що, ну, без мови зараз ти нікуди. Це не то, що в мене там є своя школа іноземних мов.
Це так.
Використовуйте цей момент, поки у вас є на це час, тому що я бачу, коли до мене приходять зараз люди, в яких є робота, в яких є заробітки, які можуть поїхати в будь-який куточок світу, а вони не можуть навіть купити води собі в магазині.
Це ми з цим і стикнулися, особливо зараз під час війни.
Особливо зараз.
Так.
Вкладайте в себе, читайте, розвивайтеся, вивчайте світову літературу, вивчайте світове мистецтво, історію, географію, щоб ви не розуміли з новин, де знаходиться Тайвань, а ви знали, що там, як виник цей конфлікт.
Підскажи, і де знайти твою школу?
Вінниця, вулиця Трамвайна, 3, це ЖК «Авалон», центр, приходьте на каву обов'язково.
Дякуємо. Сьогодні з нами в студії була Альона Бровко. До нових зустрічей!